Учора завершився офіційний візит президента України Петра Порошенка до Французької Республіки. Аналітики ще будуть працювати над підсумками цього візиту, але навіть попередні зовнішні обставини дають можливість нам зробити перші висновки. Добре, що президент України зустрівся з представниками української діаспори. Ми бачили вишивані сорочки, ми бачили синьо-жовті прапорці, і це підкреслює, що президент таки орієнтується на українські цінності. Але поза увагою залишилась та обставина, що президент Порошенко не відвідав могили Симона Петлюри, головного отамана Української Народної Республіки, другого президента української держави після Михайла Грушевського. У 26-му році Симон Петлюра був вбитий в Парижі пострілом радянського агента Шварцбарта. Сьогодні Петлюра, Бандера, а ми стоїмо біля пам'ятника Степану Бандері у Львові. На жаль, у Львові немає пам'ятника Симону Петлюрі, як і Мазепа, мазепинці, бандерівці, петлюрівці – це є символи українських самостійників. Це ті, які завжди визначали український патріотичний рух. І та обставина, що у Парижі президент України проігнорував могилу Симона Петлюри, свідчить різко негативно про самого Порошенка. Іноді здається враження, що у Порошенку перемагає батьківська лінія, а по батьківській лінії, як відомо, його прізвище Вальцман. Він наполовину українець, наполовину єврей. То те, що він не відвідав могилу Симона Петлюри у Парижі, і те, що він не відвідав могилу Степана Бандери у Мюнхені, коли він у лютому перебував на Мюнхенській конференції з безпеки, свідчить різко негативно про саму особистість президента України Петра Порошенка, що в ньому починають домінувати не українські, а єврейські гени, що він більше не Порошенко, а більше Вальцман. Ми повинні про це говорити вголос. І як Українська республіканська партія ми звертаємося до президента України Петра Порошенка і нагадуємо йому, що він президент України, а не президент Ізраїлю.